Мир всім, друзі! Ми всі постанемо перед Богом рано чи пізно. Але що нам робити сьогодні, щоб мати дійсно гарантію спасіння? У Біблії є приклади людей, які вже одного разу пережили кінець світу. Ной і його сім'я, вони вижили в всесвітній катастрофі. І перше, що робив Ной, він зберігав Боже Слово. І коли Творець, він сказав Ною, що виведе потоп на нечестивий світ, Ной зберіг це слово, він не знехтував ним. Доля людей, які живуть в останній час, також залежить від їхнього ставлення до Божого Слова. Ті, хто нехтує Словом Божим, уподібнюються людям, які не пильнували перед потопом. Вони всі загинули. Друге, Ной зайнявся будівництвом ковчега порятунку, як і наказав йому Творець. Сьогодні ковчег – це є церква. Не храми, ні будівлі, а учні Ісуса Христа. Ми жертвуємо свій час, фінанси, сили, щоб будувати ковчег Божий. І навіть коли йдеться війна, лиха, епідемії, ми будуємо ковчег, проповідуючи Євангеліє Христа на весь світ. Протестуйте себе, чи будуєте ви сьогодні ковчег, місце вашого спасіння. І третє, Ной перебував у ковчезі разом зі своєю родиною. Вони пережили всесвітній потоп завдяки тому, що залишились в ковчезі. Поставте собі запитання, чи перебуваєте ви в церкві, в ковчезі спасіння? Адже сама церква забереться Христом із землі, що гине. Це і є сучасний план спасіння. Вознесіння церкви. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, щоб вивчати дійсно Слово Боже, наслідувати спасіння в своєму житті. Хай Господь вас береже. З миром Божим.